Місто – це ми. У Запоріжжі пройшов конкурс на кращий соціальний проект. Серед учасників запоріжці різних фахів та віку. Усіх об'єднує бажання змінити щось у своєму місті на краще. Одна з учасниць Марія. Вони з подругою розробили проект дитячого журналу для сліпих діток «Цибулька», і їх проект став одним з переможців.
Мы очень рады, потому что раньше надо было заказывать эту продукцию через Киев, это было намного дороже. Теперь мы можем действительно открыть свою редакцию, и мы можем печатать на всю Украину. Это очень важно, потому что на сегодняшний день для детей такого плана нету изданий в Украине. Есть только одно, но оно для, ну, младшего возраста.
Знайти такий журнал важко і через те, що його випуск досить вартісний.
Не печатают, потому что это дорого, потому что принтер изнашивается, потому что, ну, проще потратиться на какую-нибудь серьезную литературу типа учебников. Но детям нужно полноценное развитие.
Всього було розроблено сто двадцять три проекти, а в фінал пройшло тридцять три. Серед кращих роботи по збереженню екології, розвитку спорту серед молоді, допомоги людям з обмеженими фізичними можливостями. Були і проекти, які мали на меті прикрасити Запоріжжя. Наприклад, Юлія з друзями пропонувала розфарбувати будинки.
А Вначале мы хотим а, провести конкурс среди художественных студий города Запорожья и получить два эскиза работ. А После этого, ну, это тоже бу- мы затратим довольно-таки много времени на это, чтобы действительно работы хочется. И потом уже мы закупаем материалы и переносим на здание.
Конкурс соціальних проєктів проводять у Запоріжжі вдруге, тому деякі роботи втілили у життя, а цьогорічні перемоги очікують своєї черги. Марія Дімаровська, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».